Доброго ранку, шановні дорослі! Пропоную для вас консультацію, як привчити дитину до порядку. Багато батьків вважають, що підтримувати порядок з'являється у діточок само собою. Насправді це не так. Привчати дитину до порядку потрібно чим раніше, тим краще. Поясніть дитині, для чого потрібно прибирати. Створіть систему збереження у яскравих коробках. Перетворіть прибирання на гру. Допомагайте дитині прибрати. Хваліть і заохочуйте дитину, відзначаючи старання. Встановіть чіткі ритуали. Регулярність формує звичку. Не карайте дитину за безлад. Та ніколи не використовуйте прибирання в якості покарання. Будьте терплячими. Дотримуйтесь цих кроків, ви допоможете дитині свідомо ставитися до свого простору. Дякую вам за увагу. До нових зустріч. До побачення!